Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Мені досить тяжко дається одне з запланованих відео, тему якого обрали мої підписники в Telegram, тож я вирішила більш-менш швиденько зняти це відео. Сказати чесно, ця робота далась мені важкувато. Хоча на початку я думала, що раз уже зазвичай я використовую тонкий лайн, то того ж приблизно розумію, що я хочу отримати в результаті, то все пройде як по маслу і робота в безлайні дасться мені дуже легко. Я дуже помилялася. Найголовнішою проблемою виявилося те, що мені досить тяжко дається контраст в роботі. Тобто я бачу, що щось не те, але не розумію, як це виправити. І я навіть час від часу вмикала ЧБ-фільтр, щоб зрозуміти, що саме тут не так. Як результат, я бачила проблему, трохи покращувала арт, знову вмикала ЧБ-фільтр і нічого не мінялося. Кінцеву роботу я вже намагалася витягнути за рахунок постобробки. Не сказати, що я повністю задоволена, але також набагато краще, на мою думку. Серед інших проблем хіба що були нерозуміння, як передати необхідне освітлення та малювання обличчя в профіль. Хоча цього і не вимагала початкова задумка арту. Як же так вийшло? Я подумала, що так буде цікавіше. Або ж захотіла себе помучити. Одне з двох так точно. Якщо вам здалося, що я вже вдруге відео підряд малюю безлайн роботу в незвичайній техніці для мене, на швидку руку, не можучи закінчити інше відео, то вам не здалося. Але це взагалі-то випадковість. І давайте зараз просто переведу тему і розповім, що це за арт. Це моя робота на Draw This in Your Style від телеграм-художниці Zero. Подумала, що варто зробити для цього відео не рандомний арт, а щось на якусь двіжуху. Ну а що? На художницю я підписана, значить її творчість мені подобається. Малюнок оригінал у конкурсі мені також подобається, в дедлайн встигаю, так ще й невеличка можливість пропіаритися. Жодного мінусу не бачу. Хоча досить ризиковано малювати для конкурсу у незвичній техніці, але так як я не дуже претендую на якесь призове місце і роблю це тільки заради невеличкої насолоди, то все чудово. Зараз мені здається, що я розказую якусь нісенітницю. Або від Бо відвикла знімати відео і досі відновлююся після сесії. А ще все це розповідаю тільки, щоб хоч трохи продовжити відео. Так і є. Взагалі-то мені сподобалося малювати в безлайні на комп'ютері, та навряд чи я захочу це повторити, як мінімум найближчим часом. Готова робота мене трохи відштовхує, бо сильно відрізняється від того, що я зазвичай малюю. Але це непогано, вона досі мені подобається. Це був цікавий досвід, як і завжди в таких випадках. До того ж, я виявила одну зі своїх слабких сторін – контрастність, і постараюся це виправити. До речі, цей арт зайняв у мене приблизно той же самий час, що і арт із лайном. Просто над цим я трохи більше мучилася. А на цьому, мабуть, все. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Telegram та інші соцмережі. Усі посилання є в описі. Дякую за перегляд, побачимося у новому відео. Слава Україні!